Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Діти, незабаром, шостого грудня, вся наша країна буде відзначати День Збройних сил України. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож шануймо день святковий, всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує. І сьогодні я пропоную намалювати листівку оберіг для наших воїнів. Тож для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, гуашеві фарби відповідного кольору, простий олівець, пензлик, ватна паличка, склянка з водою, серветка та ваше бажання. В центрі аркуша у нас буде серце. Малюємо контур серця простим олівцем. Ділимо навпіл. А тепер зафарбовуємо верхню частину блакитним кольором, а нижню жовтим. Серце готове. Далі малюємо у нижньому лівому куточку народний оберіг соняшник. Серединка буде чорного кольору. А тепер почекаємо, поки чорна фарба висохне. Поки фарба чорна висихає, ми малюємо теж народний оберіг нашу калину. А тепер при допомозі ватної палички намалюємо ягідки червоним кольором.
Та домалюємо листочок. Продовжуємо малювати соняшник. Малюємо пелюстки жовтим кольором. Ось так, дуга зліва, дуга справа. І зафарбували так кожну пелюсточку. Все, пелюсточки готові. Далі домалюємо серединку. Беремо жовто-гарячу фарбу та малюємо прямі горизонтальні та вертикальні лінії, які перетинаються між собою. Ось так. Ось така листівка вийшла у мене. Я впевнена, що у вас вийдуть теж гарні листівки. Чекаю на фото ваших робіт. Кожного дня, кожну годину, кожну хвилину пам'ятайте, що ми живемо з вами завдяки мужності, хоробрості та незламному духу українських воїнів. Щиро дякуємо всім воїнам за відвагу, пишаємось вами. Низький уклін вам, дорогі наші захисники.